двісті років тому на цю станцію в Англії прибув локомотив номер один. Він провіз пасажирів першою у світі громадською залізницею, яка сполучила Стоктон з Дарлінгтоном. Тепер цей шлях повторила копія старовинного паротяга. Локомотив номер один був інноваційним інженерним досягненням. Водночас він не схожий на інші паротяги, бо не пихкає.
Він переважно побудований з дерева та заліза, а не сталі.
It's, it's largely built of wood, wood and iron, not steel.
Тож двісті років тому кілька людей сконструювали, уручну зібрали цей експериментальний паротяг, а він самостійно рухався і тягнув за собою десятки вагонів.
So it's about how a hand-built, handcrafted experiment by several people came together two hundred years ago and then managed.
Ця подія в Англії проклала шлях для розвитку залізничного сполучення в усьому світі. Люди знайшли спосіб економно подорожувати та перевозити вантажі на великій відстані.
It shows that back in eighteen twenty-five, they were solving how to take large amounts of people and goods and stuff from A to B, which is still what we're doing safely and securely and effectively and efficiently, which is still what the railway does today and does so really effectively.
Ще в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році люди розв'язували такі проблеми, як безпечно, надійно, ефективно та раціонально перевозити велику кількість людей, товарів та вантажів. Тепер це і робить залізниця, і робить це ефективно.
Залізничний транспорт, як і раніше, розвивається і удосконалюється. У Японії надшвидкісні потяги експлуатують уже понад шістдесят років. Нині їхня швидкість сягає двохсот вісімдесяти п'яти кілометрів за годину. А в Індії уряд недавно почав один з найамбітніших залізничних проєктів у країні. Нова дорога вперше сполучить Кашмірську долину з великими індійськими рівнинами. Лінія проходитиме через тридцять шість тунелів і дев'ятсот сорок мостів. Вартість проєкту приблизно п'ять мільярдів доларів. На думку експертів, залізниця безумовно має майбутнє. Тільки у Великій Британії пасажири здійснюють одну цілу сім десятих мільярда поїздок на рік. Отже, попри конкуренцію з боку автомобілів, автобусів та літаків, потяги лишаються невіддільною частиною транспортної мережі.
Don't fly by plane, fly by train instead.
Не літайте літаком, літайте потягом, бо він доставить вас із центру міста до центру.
Because it takes you city centre to city centre, it takes you on a smooth journey, there's no ear popping, <laughs> unless it's a bullet train at great speed.
Подорож буде комфортною, вуха не закладає, якщо він, звісно, не швидкісний. Ви милуєтеся ландшафтом, зустрічаєте чудових людей, а безліч станцій залишають незабутні враження.
You see the countryside around you, you meet wonderful people aboard, and so many stations are wonderful experiences.
Літати потягом значить жити.
I mean, travel by train is to live.